365 днів про взаємовідносини. День 186. Куди ми йдемо з тобою? Знак питання. Це жінка запитує чоловіка. Знаєте, що в світі безліч розчарованих жінок, які живуть з чоловіками, які не мають абсолютно ніякого бачення. А ми з вами націлювались на те і говорили про те, що чоловік має мати бачення, тобто розуміння, куди він веде свою сім'ю. Тому перше запитання, яке ви маєте дати або задати чоловікові, який зробив вам пропозицію, це: а куди ми з тобою будемо прямувати? Куди ти мене будеш вести? Тобто для чого ми зараз створюємо сім'ю? Яке в тебе бачення на життя? Тому що якщо є бачення, то тоді жінка буде знати, що вона зможе допомагати своєму чоловікові і як, в чому допомагати. Уявіть іншу картину. Для того, щоб мати і допомагати, треба розуміти, куди ми йдемо. Якщо немає бачення, значить помічник не реалізований. І якщо ви хочете зберегти себе від розчарування на найближчі 20 років, то краще відкласти весілля і сказати чоловікові: дорогий, спочатку визначся з баченням. Спочатку зрозумій, куди ми будемо йти, куди ти мене будеш вести, а уже потім поговоримо про все інше. Бо розчарування буде, воно гарантовано буде, якщо чоловік не знає, куди вести. Другий момент. Жінка, яка б вона не була би тактовна, гнучка, розумна, вона не буде йти за тим, хто не знає, куди веде. І тут чоловіки часто ображаються, говорячи, ти повинна мені допомагати, ти помічниця, а я від тебе ніякого толку не бачу. Знову ж таки, іде порушення Божого закону. Бог сказав, ти той, хто забезпечуєш свою сім'ю баченням, фінансами, розумінням. Скажіть, будь ласка, при чому тут жінка? Жінка може допомогти тобі, тобто адаптовуючись до тебе, вона може допомогти тобі в твоїх цілях. А якщо немає цілей, вона каже, я сиджу на місці, тому що я нікуди не йду, ти не йдеш і я не йду. Я не можу поперед тебе бігти, бо це порушує Божий закон. І так багато сімей, вони розпадаються або стають чужими один до одного тільки тому, що у чоловіка не було розуміння спочатку визначитися з шляхом, куди я тебе поведу, або куди ми прямуємо з тобою по житті. А жінка, яка старається допомогти або старається десь підтримати його, вона не може реалізовуватись там, де чоловік не розуміє, куди йде. Тому чоловіки є пасторами в своїх сім'ях. І знаєте, як Біблія говорить, Єремія, 10 розділ, 21 вірш. Бо пастирі безрозсудними стали, І Господа вони не шукають, а тому чинять вони нерозважливо, все їхнє стадо розсіяне. Ось така кінцева картина сім'ї, де чоловік не визначився з баченням.